В середині тридцятих до радянських дітей почав приходити Дід Мороз. Його, як і святкове дерево, наче випустили з гулагу, дозволивши знову жити в дитячій уяві. Але тепер він офіційно перебував на службі режиму, адже приносив подарунки, наче від радянської влади, а головне, був спільним для всіх радянських дітей. Авторів не бентежило, що за слов'янською казковою міфологією Дід Мороз був кровожерливою істотою, яка нищила врожай, і щоб задобрити, йому в жертву приносили дівчат. Його супутниця і нібито онучка Снігуренька у міфах не фігурувала. Це героїня п'єси Островського. Ну але нащо ці деталі? Новій країні рад, нові герої.
Починав ходити. Святого Миколая не було в Росії, але вони теж хотіли якийсь європейський звичай собі перейняти, так, щоб до ялинки хтось приходив до дітей. Тому вони вигадали цього Діда Мороза. І він приходив Снігуронькою, так як святий Миколай ходив із Ангеликом.
Прихід Діда Мороза збігається з масовими репресіями проти духовенства.